Приєднався до нас з вами Ольга Таманова. Медіа центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. Триває 302-га доба героїчного супротиву українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Андрій Кований, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комунікації поліції Херсонщини. Андрію ми вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Андрій, сьогодні з'явилася інформація про те, що саме заступник міністра внутрішніх справ повідомив про те, що знайдено ще одне поховання у селі Правдино, що на Херсонщині. Якщо можна, давайте більш детально поговоримо про це і про інші злочини расистів, які вже вдалося зафіксувати поліції. Ну, справа в тому, що про цю історію в принципі вже говорили. Саме з відбувалася наприкінці листопада. Встановлено, що у квітні представники Збройних сил країни окупанта розстріляли шість чоловіків та дівчину, а потім підірвали приміщення, в якому це зробили разом із трупами. І серед хлопців ці були представниками фірми, співробітниками фірми, яка Поронна, яка охороняла сільськогосподарську, і, е, сільськогосподарську техніку е, в цьому населеному пункті. Тож, в принципі, ця подія сталася ще в квітні е, після проведення згумації рештки тіл, направлені е, на відповідні експертизи і порушено кримінальне провадження. Слідчі дії тривають з цього приводу. Якщо говорити про в цілому про злочини росіян, що вже вдалося зафіксувати? Які можливо є результати таких ексгумацій? Ну якщо брати саме езумації, то фактично це була одноразово найбільша кількість людей. Езумації проводяться на декупованих територіях, фактично з перших днів, але вони не мають наразі масового характеру. Скажімо так, загалом порушено більше восьми тисяч кримінальних проваджень за фактами військових злочинів на території Херсонщини від початку загалом бойових дій. Ця робота велася як під час активної фази бойових дій, так і під час окупації, так і після звільнення. Ця робота не припиняється. Військові злочини фіксуються, кримінальні провадження тривають. Зараз на деокупованих територіях працюють спеціалізовані спільні слідчі групи, до складу яких входять слідчі поліції, криміналісти, співробітники прокуратури, також співробітники служби безпеки України і всі спільно ми фіксуємо ці злочини для об'єктивного їх. Розкриття і встановлення осіб, які вчиняли і притягнення відповідно цих осіб до відповідальності за вчинення воєнних злочинів на території Херсонщини. Андрій, всіх нас шокувала інформація про те, що саме на Херсонщині було зафіксовано і знайдено катівню, де катували неповнолітніх. Тож, якщо взагалі говорити про катівні, скільки таких шокуючих знахідок вже зафіксовано, і можливо, є вже свідчення людей, які на жаль потрапили до такого і потерпали від окупантів. Ну загалом справа в тому, що так як до складу слідчих груп входять представники не тільки поліції, то і фіксують місця катівень, місця утримання громадян не тільки поліцейські, якщо брати саме нашу специфіку, то на теперішній час на деокупованих територіях зафіксовано сім катівень та вісім місць несвободи. Три катівні і одне місце несвободи – це безпосередньо в самому Херсоні. Ще чотири катівні і сім місць несвободи – це Береславський район, але це не всі. Це лише ті, за які можу говорити я як поліцейський. З приводу Херсона, якщо ми беремо, то найбільше місце катування громадян це ізолятор тимчасового тримання, в якому. Уже наразі ми можемо оперувати числом більше 300 підтверджених випадків людей, яких там утримували, вже встановлені їхні особи. Вони дають свідчення. Але загалом ця цифра щодня зростає, зростає, і точної кількості людей, які пройшли час, ну, принаймні через цю катівню, ще не встановлено. Чи всіх людей вдалося все ж таки звільнити, які перебували у цих катівнях? Чи є інформація про те, що люди були вивезені, ув'язнені люди були вивезені росіянами за територію Херсонщини? Якщо відомо, куди і скільки таких людей? Ну, цю інформацію ми не коментуємо у цілях безпеки громадян, яких, які перебувають наразі у полоні. Щодо щоденних обстрілів, які на жаль постійно відбуваються у Херсоні та на Херсонщині, ми бачимо, що ви фіксуєте майже щодня по там 50 кримінальних проваджень з цього приводу. Тож, скільки загалом з моменту деокупації зафіксовано таких обстрілів, і щодо якщо ви маєте інформацію щодо руйнувань та жертв, будь ласка. Ну точну кількість обстрілів зараз не готовий вам сказати, але так вони відбуваються щодня, і фактично знову ж таки обстріли Херсонщини не припинялися з початку бойових дій. Загалом, якщо брати до уваги Херсон, то цілять фактично у жилі квартали, намагаються поцілити в місця критичної інфраструктури, але летить фактично по всьому місту і. На жаль, є як жертви і серед мирних громадян як травмовані, так і загиблі майже щодня. Якщо є інформація щодо жертв, яка вона, яка ця кількість з моменту деокупації? Ну якщо брати загалом, то наразі з моменту деокупації слідчами підтверджено інформацію про загибель 300, 332 цивільних. 17 з них це діти ще 74 особи не встановлені. Це якщо брати цифри з моменту загалом початку бойових дій? І, Андрій, мабуть, таке питання. Ми розуміємо, що зараз поліція Херсонщини несе службу в таких дуже складних умовах. Тож які на цей час головні виклики для вас в роботі? Ну, головне зараз якнайточніше зафіксувати воєнні злочини, які були вчинені на території? Херсонщини для належного їх розслідування і передачі матеріалів подальші, скажімо так, інстанції це допомога громадянам, тому що люди залишаються на деокупованих територіях, незважаючи на небезпеку, яка на них чатує, і люди потребують допомоги. Поліцейські доставляють гуманітарні вантажі, евакуюють людей. Просто допомагають в місті і в області відновлено повністю функціонування всіх відділків відділень станцій поліції, і ми завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Відповідно, також всі ми націлені на те, щоб пришвидшувати перемогу, і всім хочеться якнайшвидше жити у своїх мирних містах. Чи працюють зараз відділки поліції у режимі пунктів незламності? Так, у кожному відділку відділенні, в поліцейській станції налагоджено роботу пунктів незламності. Вони обладнані відповідно генераторами, обладнані обігрівачами, мають запас продуктів, медикаментів. Тобто люди можуть прийти туди, отримати ну, певну допомогу, зігрітися, випити теплого чаю, зарядити свої гаджети. І крім того, ще розгорнуто поліцію два намети безпосередньо на території міста. Це на вулиці Філатова та на вулиці на проспекті Двосотрічя Херсона безпосередньо в самому Херсоні ще два пункти незламності, саме намети. Якщо тобто в кожному відділку відділені поліції громадяни можуть прийти отримати допомогу, і також ще два намети безпосередньо в самому місці додатково. Є інформація про те, що поліція Херсонщини вже розпочала заходи щодо добровільної здачі зброї. Якщо можна трохи про цей процес, і якщо вже й результати є, то можна й про результати. Ну, про результати говорити ще зарано, але місячник добровільної видачі зброї так уже розпочався. В першу чергу, це потрібно для того, щоб убезпечити самих громадян, тому що Після проведення бойових дій, коли лінія фронту відійшла, зрозуміло, що багато небезпечних предметів безпосередньо зброї, вибухонебезпечних предметів, різноманітних приладів і так далі, залишається, і вони в першу чергу несуть загрозу. Тому до всіх громадян ми звертаємось. Будь ласка, видавайте це, не залишайте, скажімо. Для себе на згадку чи як сувенір, тому що це може нести загрозу як вам, так і іншим оточуючим навколо вас. тому Будь ласка, здавайте зброю, здавайте е небезпечні предмети, вибухові речовини. Бережіть своє життя та здоров'я. Ну і не забувайте про кримінальну відповідальність. Це таке стаття 263 кримінального кодексу України передбачає відповідальність за незаконне, незаконне. Я наголошую е е зберігання зброї, вибухонебезпечних предметів та речовин. Я знаю, що і знаємо, і читаємо про те, що відбуваються все ж таки заходи щодо заочних повідомлень про підозру всім тим, хто працював з окупаційною владою. Якщо можна, і є інформація про цей процес. Ну загалом, скажімо так, робота з виявлення і затримання колаборантів триває, вона триває постійно, але Наразі коментувати я її не можу, тому що не тільки поліція задіяна в цих захід. Дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Андрій Кований, пресофіцер поліції Херсонщини. А наш наступний брифінг відбудеться вже у 15 й годині. У нас запланована панельна дискусія на тему український інформаційний фронт. уроки, висновки і перемоги. Тож залишайтеся з нами. Віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!